Вітаю, друзі! З вами Деніс Френдлі. Що ж, показую вам комікс новий, нову серію про Бондіка. Що ж, поїхали, народ, дивитися. Дивіться, така ситуація. З Рудольфом там ви лишили, там, де YouTube дозволив прокоментувати під коміксом, ви залишили 100 чимось коментарів. Що це? Це не вплинуло, взагалі не вплинуло на перегляди. Там лише при 100 коментарях, 113 коментарів, там всього 73 перегляди. Тобто, розумієте, так як накрутка, що переглядів нема все рівно, хоч є 100 коментарів, але переглядів все рівно немає, а 113 коментарів є. І розумієте, такий, коротше, парадокс, коротше. Тому не знаю. Якщо зможете, як будуть коментарі написати, тут можете писати. Але, напевно, 100 переглядів під коміксами знову не буде. Не знаю, чи є сенс далі показувати комікси, але я бачу, чи якби не ці коментарі, багато коментарів пишуть, що так, чекаємо комікс, коли будуть комікси. І вже мушу я вас послухатись і вам показати, бо ви просите. Тому завдяки цим просьбам я показую. Все, приємного перегляду. Поїхали. Пшк, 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 пшк. Бондік. Пшк, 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 пшк. А? Та-та-та-та-та-та. Пшк, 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 пшк. Тан-та-тан-та-тан. Е? А? Я! Ча. Джиф. І я! Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Хш. А! Пум. Пум. Та-та-та-тан. Та-та-та-та-та. Пара-па-да-па-да-па-да-па-да-па-да. Бондік! Сподобався епізод? Можеш написати коментар, якщо будуть коментарі відкриті. Про лайки я не надіюся, тому що лайків нема. YouTube списує. Підписуйтесь на канал. Чим більше нас в армії, чим більше нас армії Деніс Френдлів, тим більше попливає це на нові відео. Але бачите, не впливає. Але може, чим буде більше аудиторія, може десь колись в майбутньому наберуть ці перегляди. Не знаю. Все, з вами був Деніс Френдлі. Гарного вечора, спокійної ночі. Показую наступні комікси. Пока. Бувайте, друзі. Бондік!